Ну що, привіт! Знаходжусь вдома. І можна подивитися, що в мене там тарабани з пластиком біля педалі. Renault Kangoo 1.5 дизель, робочий автомобіль. <clears throat> Я не знімаю про нього одним відео, одним дублем, а знімаю кожен день щось різне. Ось мій мотоцикл, який чекає весни, тепла, потім я буду з ним розбиратися. Ну а сьогодні давайте розберемося, що воно там тарабанить. Бо коли мені прийшла ця машина з пробігом 200 кілометрів, хто не дивився мої попередні відео, я про це моя робоча машина, мені її видали нову з пробігом 200 кілометрів. Перед нею в мене була теж Kangoo, тільки пасажир. Це на метр длінша. Ну, мені це більше підходить з будкою, ніж пасажир. І я постійно знімаю, кожен тиждень викладаю якісь відео про цей автомобіль, так як вона у мене буде ще довгий період, що буду ламати, що буду міняти, який розхід. В общем, все буду розказувати на протязі всієї експлуатації даного автомобіля. Ну а сьогодні я хочу подивитися, що в мене там пластик не прикріплений. А коли ногою трогаєш, то він тарабанить. Коли ти їдеш, ну він не тарабанить, тільки коли отут, де педаль газу, ти ногу впираєш в цей пластик, то ти чувствуєш, що щось там не то. Ось він. Я вже в якомусь відео показував, бачите? І що там може бути не то? Я навіть не представляю. Може якось його защолкнути, як його тепер? Він навіть, щоб його зняти, це педаля треба зняти. Ось, бачите? Педаль мішає навіть, щоб відвернути цей пластик і подивитися, як його защолкнути. Ну так, о, вроді защолкується, але зразу назад відскакує. І що ти таке? Зверху теж нічого нема. Тут якісь трубки йдуть, може на пічку, на кондиціонер. Ось так защолкнувся, вискочив. Кліпса може поломана. Ну він не стукає. Ну тут, бачите, ногою. Тут якраз виїмка йде, щоб поставити ногу на педаль газу. А, і ось чуть-чуть якби воно дискомфорт, тому що педаль тормоза повище за педаль газу. Постійно ось так ногу треба задирати наверх. Так, коротше, з цим я навіть не розберусь, бо нафіг воно мені треба. Все одно ж не тарабани. Просто думав прикріп. О, тримається вроді.
Ну да. О, защелкнулось. О. Побачимо, защелкнулось, побачимо, наскільки хватить. Половики тут такі дешман, такі тоненькі, тоненькі. А під ним то, що добре, що не войлик, а пластмаса, бачите? Тільки попилісосив, тряпкою протер і поїхав далі. А в Kangoo пасажир, то там був войлик. Там було більше гемора. Ну так то автомобіль комфортний. 8 тисяч пробіга, 632 кілометра. На автоматі, семиступевий робот. О, давайте під капотом ще подивимось. Мені кажеться, мені здається, що я там ще не бував. Машина мені нравиться. Пасажир мені, як пасажир, він мене не устраював. А іменно і як фургон, як робочий автомобіль, взагалі ідеальний, топ. Значок вже тут, як ви бачите, новий. Так, тут десь щось повернути треба. А, ось тут цей рычажок ось так вліво. І на газових упорах капот. Не треба ніяку палку підставляти. Ще все чисто. Дизельок, дизельок 1.5. Так, а це що в мене тут? Відкритий плюс. Чого ти плюс відкритий? Не зрозуміло. О, все. Значить, всі проблеми. Мотор нельзя мити. О, кастрол тільки треба заливати. Значить, всі проблеми, які з цим автомобілем в мене будуть, ну він ще й на гарантії. Моя фірма, як бере цей автомобіль в лізинг, і там, де вона бере в лізинг, фірма відповідає повністю за цей автомобіль. Рядом біля мене є механік, який контактує з цією фірмою. Якщо є якісь проблеми, я їду до них, і вони мені це все устраняють. Навіть вплоть до гуми. Надо зимня гума, я їду до них, вони заказують, потім мені дзвонять, коли приїхати поміняти. Це вже зимню мені поставили. У мене було відео, як я до них їздив. Зимню поставили, а літня гума, з якої цей автомобіль приїхав, то зараз на сохрані в них. Потім я поїду, тільки перекину колеса в тих же механіків і все. Умивайку я ще навіть не доливав заводська, доливав тільки один раз AdBlue і все. Ну, моторчик чистий. Поки. Я не думаю, що він сильно тут і запачкає, тут немає такої прям грязюки, болота. О, безшумка є.
Безшумка. Ось таке. Ось такий автомобіль, як для роботи, фургончик ідеальний. Пасажира то був у мене ключ. Ну, ви можете подивитися декілька відео назад. Я доволі багато познімав про пасажира. Там ключ не такий, а карточка. Тобто ви кладете ту карточку в карман, підходите до автомобіля, вона відкривається, закривається, вам навіть не потрібно з кармана його доставати. А тут у нас відкрити, закрити і просто відкрити буду. Так, відкидається. Ну, він вже тут новий ключ, ну він шатається, не знаю що. Зеркала тут не складаються, потрібно самому їх складати. AdBlue мене я вже доливав на 4 тисячі, зараз 8 тисяч. Десь літрів долив. Подивимося, наскільки хватить. Заливати сюди можна дизель B7, B10, XTL. Ну, все тільки дизель. От в італійці воно так. Ну, я заливаю B7. Бо B10 немає там, де я заливаю B7. <clears throat> Парктроніки по кругу повністю. Удобна машина. Ззаді камера тут є. Протирати її треба. Можна зараз протерти, як я вже тут. Деколи запачкується. От для пасажира в мене камери не було. Парктронік ззаді був, тільки спереді не було. І на механіці шестиступевій був. Ну, це мені більше подобається, так як він мені більше підходить, так як мені для роботи, фургон. Ну і плюс в тому, що не знаю, чому так, але пасажир набагато м'якший був. Ця вона більш стійка на дорозі, навіть вона не сильно загружена. Навіть коли я тільки забрав, пустим їхав, ну різниця зразу відчувається. На пасажирі, коли я заїжджав в поворот або на круговому русі, мені потрібно було їхати супер медленно. А цей, бо вона завалювалася дуже сильно. А цей прям чітко стоїть, заїжджаєш, проїжджаєш, він не такий валкий, як пасажир. По підвісці ця краще настроєна. Деколи буває автомат, що не переключається так, як би мені хотілося. Обороти тримає. Ну, це автомат, я думаю, він настроєний на більш грузову їзду, щось возити, перевозити, тому і він більше оборотів додає, особливо на підйомах. Він більш довше передачу тримає. Антена. Не знаю, де ділася антена. Вона повинна бути десь ось такої длини. Палка чорна закручується. Людина, яка мені віддавала цю машину, вона вкручувала антенну, тобто я її бачив, вона була, він її закрутив. І я от думаю, або в мене її просто тупо вкрали, тому що якщо б вона в мене відвалилася, ну від скорості вона б не полетіла десь туди, тому що в неї парусності немає. Я думаю, вона впала би мені десь сюди.
Десь під капотку. Ну, або, коли я заїжджаю зараз на мойку, так як холодно. Я думаю, може, вона її мені якось відкрутила, забрала і десь там запулила всередині в тому приміщенні. Або вкрали. Ну, щось мені кажеться, ну, кому ця антена треба? Напевно, на мийки. Оці вали, які миють машину, мені кажеться, якось воно, може, не перший раз, бо я перший раз приїхав, другий, третій, а не четвертий. Вони поступово, може, відкручувалися, вона відкручувалась при кожній мийці, а потім вже, ну, скажімо, приблизно на четвертий раз я заїхав, і воно вже її просто довідкрутило і десь там закинуло. А я зайшов, сів в машину, ти поїхав, ще там дивлюсь. Либо там, либо вкрали. Два варіанти. Спочатку я думав на колеса якісь колпаки купити, щоб було якби гарніше. І бризовики якісь вчепити. Але з цими чорними кришечками посередині нормально, тут нічого більше не треба. Так як вона є, ідеально. Давайте ще пару слів про мотоцикл. Yamaha Fazer, 600 кубів, красивий мотоцикл, резина нова, цеп новий, колодки нові, акумулятор був новий, ну, вже пройшов великий час, він не заряджався, не знаю, живий, не живий той акумулятор. Будемо виясняти з часом. Прийде літо, може, кудись і поїду на мотоциклі, якщо зроблю його, це ще не факт, що я його відремонтую. Може, десь поїду, покатаюся, покажу вам красиві місця. Сьогодні вже у нас наступний день, погода таке собі, сирость. Ну а я їду на роботу, машинку прогрів. Бачите, тут Volvo під навісом стоїть, але жопа то мокра, скло ззаді мокре. І навіть ось і криша даже мокра. Як сирость проникає кругом, незважаючи на те, що воно під кришею стоїть. І вроді якби тако подивитися, то вроді сухо, але машина не суха. Ну все, на цьому сьогоднішній влог я закінчую. Ждіть нового. Ну а я поїхав працювати. Пока-пока.